Слава Україні! Смерть ворогам! У цьому відео про сорт груші БЕРЕ БОСК. Цю грушу я посадила, тому що ще коли не було такого масового поширення інтернету, то в садово-городній літературі я читала, що ця груша еталон смаку. Дуже багато людей так вважає і досі, хоча уже зараз на сайтах, де її продають, то в основному оцінюють смак у 4,5 із 5. Дуже часто цю грушу плутають з якимись іншими сортами. І в інтернеті є такі відео, коли світло-зелені груші видають за БЕРЕ БОСК. Я хочу сказати, що ця груша, вона має таке жовте забарвлення ще на стадії технічної стиглості, а зверху вона покрита таким ніби іржавим нальотом. Оце така характерна властивість. За розміром це доволі така велика груша. Хоча саме ця, вона вже одна з останніх, сама впала, я взяла її під грушею. Є за неї набагато більші. По смаку має і солод, і кислинку, і легкий мигдальний аромат. Не такий, щоб виражений, бо є сорти, де добряче виражений цей мигдальний аромат, але в БЕРЕ БОСК він менше виражений. Лежить тиждень-два, далі починають з'являтися знизу плямки, тому що, ну, груша, ось видно, вже на цій з'явилися, бо вона вже й полежала десь так до 2 тижнів. От. Тому що така важка вона. Ну, зараз я вріжу, покажу. Ця вже влежана груша, бо зразу вона тверда, коли зірвати. Ну, тут уже плямка поширилася далі. Так, м'якуш легенько стискається, і його консистенція така маслянисто-тануча. І не масляниста, і не так, щоб зразу тануча, а така м'яка, маслянисто-тануча. На вигляд не знаю, чи це зрозуміло, більше по смаку відчувається консистенція. Стосовно смаку, як на мене, це не є еталонна груша, але, можливо, це пов'язано з тим, що я люблю такі тверді, хрусткі по типу талгарської красуні. А БЕРЕ БОСК я, в принципі, більшість гілок і перещепила, але якщо ви любите м'які груші з солодом, з кислинкою, з ароматом, то зверніть увагу.